Доброго раночку. Новини з джунглів, цікаві історії з джунглів. Послухайте, яка є історія. Смачна. Є у нас в джунглях котик. Ну, такий собі, чесно кажучи, котик, замухришка. Товстий, ледащий і такий безполезний. Майже нічого такого корисного не робить. Ну, якось там комашок якихось ловить, от, щось робить. Тарганів іноді ганяє, але не так, як це роблять справжні котики. Так от у нього до цього всього кіпішу в джунглях було хазяйство. Ціле стадо коровок. Класних коровок. Коровки давали смачне молочко, котик любив навіть не робив з них стейки. От. А просто пив молочко, котику цього було достатньо. Але починав він свій бізнес з трьома ще тваринами. Один був класний, мудрий кіт з великим досвідом. І нікого було взяти, взяли двох щурів собі вести це стадо корівок. Бо ні, не було. А у щурів були заощадження, які вони вклали, купили ще корівок. От, і так от це у них було таке спільне господарство, яке давало, ну, досить нормально молока. Але от настав цей кіпіш, напали на наші джунглі таргани, блохи. Ну і цей котик замухришка пішов з ними воювати з перших днів кіпішу. Воював, збивав тих комах, бився з тарганами. А, до цього ще що треба сказати, старий кіт, на жаль, помер. Там неприємна історія, як це відбулося, але він помер. Тобто їх залишилось троє власників цього стада. А щури залишились в джунглях займатися своїми справами. І поки котик там воював, вони вирішили просто його з списку пайщиків викинути. Сказали: не буде тобі ніякого молока, і взагалі звати тебе ніяк, хто ти такий. А що котик може зробити? Він на фронті, він воює з тарганами. От. А тим часом все молочко йде щурам. А А на сьогодні це 1,5 тонни молока на місяць. От така історія. А чому це сталося? Бо котик, коли це кіпіш почався, він каже: "Давайте це молочко віддавати нашим котикам. Бо навіщо нам стільки молока? Віддамо, вони будуть краще битися, будуть ефективніше", але щурам це не сподобалось. Кажуть: "Які котики, який кіпіш, у нас свої справи". І от на зараз сидить котик, щипає травку, бо молочка немає, і не знає, що йому далі робити. Бо щури виявились. Чи як? Пацюки. Щур це хто? Щур, пацюк. Да, пацюками. Як вам така історія з джунглів? Це реальна історія. Може, хтось хоче допомогти? Хоч порадою. Бо котику важкувато. Дякую, разом до перемоги. З вами був Страх Олександр. Просто Страх Олександр. Репортер з джунглів. Дякую.